Привіт! Ой, подивись, що це з'явилось? Соковита помідорка, хрумкий огірок, капустинка, перець, цибулька, баклажанчик. Як можна назвати все це одним словом? Так, вірно, це овочі. А які овочі ти знаєш ще? А де вони ростуть? Так, вірно, вони ростуть на городі, на грядці. Овочі ростуть по-різному. Деякі овочі ростуть над землею або на землі. А деякі овочі ростуть під землею. Давай роздивимось, що ж це за овочі, які по-різному ростуть. Ну що, запам'ятав? А давай тепер пограємо в гру вершки та корінці. У червоний кошик збираємо ті овочі, в яких ми їмо вершки, відповідно, які ростуть над землею, а в зелений кошик ті овочі, в яких ми їмо корінці, які ростуть під землею. Тож став на паузу та починай збирати. Давай перевіримо, чи вірно ти зібрав. У червоний кошик ми збираємо капустинку, кабачок, помідорку та перчик. У зелений – бурячок, редиску, чесночок, моркву та картоплю. Ну що, все вірно зібрав? Ти справжній молодець. Ну що ж, давай продовжимо нашу роботу далі та пограємо в гру «Що зайве?». Подивись. Морквинка, яблучко, перчик, огірок. Що тут зайве? Вірно, яблучко, бо це фрукт. Огірок, перець, капуста та цибулька. Що зайве? Так, зайве цибулька, вона й другого кольору. Кабачок, огірок, баклажан, редис. Зайвий редис, він має іншу форму. Цибуля, буряк, морква, помідор. Зайвий помідор, він росте над землею. Ну що ж, ти все вірно визначив. Ти знаєш, що восени люди роблять запаси на зиму. Давай і ми засолимо капусточку, а робити ми це будемо нашими ручками. Отож починаємо. Ну що, приступаємо. Ми капустку робимо, ми капустку ріжемо, ми капустку солимо, ми капустку жмем, жмем, ми морквинку трем, трем. Так, давай ще раз повторимо. Ми капустку робимо, ми капустку ріжемо, ми капустку солимо, ми капустку жмем, жмем, ми морквинку трем, трем.
Що ж, йдемо далі. Ти знаєш, що овочі відрізняються смаком, кольором та формою. Тож я тобі буду підказувати та показувати овочі, а ти кажи навпаки. Кабачок великий, а огірок? Так, маленький. Картопля велика, а редис дрібний. Помідор м'який, а буряк? Так, твердий. Огірок продовгуватий, а помідор кругленький. Надіюсь, що тобі сподобалось. Повторюй наші завдання. Бувай!